Йому шістдесят сім років, він американський піхотинець, і ця людина без перебільшення вражає своєю силою та надихає позитивом. Ще двадцять років тому Якуб Кепка втратив ногу у бою. І ось тепер сів на велосипед, аби здолати тисячу двісті кілометрів заради допомоги нашим бійцям.
The mission
Мета – збір коштів на протезування українських воїнів та розвиток програми навчання для протезистів. Під час подорожі я планую отримати сто тисяч доларів, аби втілити свій задум.
prosthetician.
Свою подорож Якуб розпочав із Кракова, а його кінцева точка – це Київ. І весь цей шлях піхотинець долає на протезі. Він зупиняється у містах, аби поговорити з людьми про те, що ампутація – це не вирок. У Львові американець вирішив, що обов'язково відвідає поранених бійців та власним прикладом доведе, що без кінцівок можна жити повноцінним життям.
Хочу подякувати, що ви приїхали до Львова, адже для нас є дуже важливою ваша допомога. Особливо цінним є те, що ви привертаєте увагу до нашої країни, до того, що відбувається в нашому місті та в Україні загалом. Ми разом, а отже разом ми переможемо. Ми вдячні за все, що ви робите.
Якуб Кепка зізнається, що ідея з велопробігом до нього прийшла через випадок у Львові, якого він дуже соромиться. Тоді він не підійшов до солдата, який втратив ногу. Тож тепер вирішив виправити ситуацію та старається допомогти кожному військовому.
I came here
Два роки тому я приїхав до України по роботі. Чотири місяці був у Харкові. Одного разу я приїхав до Львова і ось тут, неподалік, я побачив молодого солдата, який нещодавно втратив ногу. Однак тоді я не зупинився, не поговорив з ним і не дав жодної поради, як повноцінно жити з ампутацією. І мені через це дуже прикро та соромно. Саме це і спонукало мене здійснити цей заїзд.
I did not stop.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.